Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. У Дніпрі відкрили ветеранський простір для воїнів, які отримали поранення внаслідок бойових дій. Проєкт реалізували українські благодійники у співпраці з німецькими партнерами, розповідає журналіст Олексій Доніченко.
У ветеранському просторі українські воїни можуть відновити моральні сили, знайти підтримку, обрати для себе заняття і професійну діяльність до душі. І водночас брати участь у тренінгах, отримати відповіді на питання, які виникають після повернення з фронту. Хаб обладнаний усім необхідним. Тут запроваджено усі стандарти безбар'єрності, створена кімната нетворкінгу для навчання. Кабінети психологічної та юридичної підтримки, фудзона, кімната відпочинку. Над створенням і реалізацією цього проєкту працювало багато українських і іноземних організацій.
Це декілька організацій, не хотілося б ні про кого забути. Величезне, величезне дякую Північній Рейн-Вестфалії, пану Лімінському, який опікувався цим процесом, пані Лінді, яка є засновниця Синьо-Жовтого Хреста, Саші Ленеру, який є представником міста Брюль і, звісно, міському голові міста Брюль, Олександрі Бондаренко, яка теж представляє наш синьо-жовтий. І, звісно, у нас є такі дуже великі друзі, Engagement. Це така структура, яка допомагає нам взагалі отримувати ці гранти. І вони були прямими партнерами відкритті ветеранського простору. Я бачила, дивилася на цих хлопців, і, знаєте, серце просто наповнюється, що ми створили такий родинний простір і створили тут родинну атмосферу. Так хотілося, щоб це відбулося саме в нашому регіоні на такому сучасному рівні, коли тут відчувається не декларативна норма, да, а коли всі люди і вся наша команда просто вкладала в це свої зусилля. У нас є повна комунікація з нашим проєктом, який був започаткований паном головою військової адміністрації паном Сергієм Лисаком, це Титани UA. Немає своїх, чужих, немає такого проєкту, сякого. Є у нас ветерани, наші ветерани, українські хлопці, дівчата, які можуть вільно користуватися цим простором. Ми зробимо все для того, щоб їх комунікація була максимально відкрита. Хлопці між собою самі вже вирішили формулу комунікацію задля своєї безпеки і задля того, щоб сюди могли доєднуватися всі без меж.
Українські захисники і захисниці, які є учасниками проєкту «Титани UA», створеному при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, долучаються до ветеранських просторів. Саме в таких об'єднаннях краще можна зрозуміти проблеми наших ветеранів і надати їм допомогу.
По-перше, я хочу зазначити, що наша область прийняла комплексну програму підтримки ветеранів та їх родин. Ми розробили методичні рекомендації для громад, для того, щоб в кожній громаді була окрема ветеранська програма, де чітко було зазначено, що саме, на що можуть розраховувати ветерани.
Крім того, зараз розгалужимо мережу ветеранських просторів, це будуть комунальні заклади, і деякі громади вже долучилися. На сьогодні функціонує 19 просторів різних форм власності. Це вже, мабуть, 20-те. Ветеран повертається в громаду. Він повинен мати доступ до всіх сервісів, він повинен мати доступ до юридичної допомоги, до соціальної допомоги. І найголовніше, чим відрізняється ветеранський простір від ЦНАПа, від управління соцзахисту, це спілкування рівне рівному. Ветеранський простір повинен бути з ветеранами для ветеранів.
Під час відкриття волонтерського простору на прямий зв'язок з українськими воїнами вийшов американський військовослужбовець на ім'я Нільс. Він поділився власним досвідом відновлення і адаптації після бойових дій. Міжнародна співпраця важлива, адже нині українські ветерани – це голос нашої держави у світі, а у майбутньому вони стануть рушійною силою відбудови України.
Нам, як українцям, дуже важливо пояснювати міжнародній спільноті, чому це зараз відбувається. І саме такі простори, як ветеранські хаби, це є здатність показати міжнародним партнерам і заявити про те, що це реальні люди, це не хтось там десь зараз, це реальні люди, які серед нас, це люди, які зробили найбільше не тільки для України, а для всієї Європи. Тому це найважливіше говорити про те, щоб Україна не зникала з просторів медіа на міжнародній арені.
Також до спільноти звернулися представники німецького міста Брюль. Партнери наголошують на важливості створення ветеранських просторів в Україні та розглядають цю співпрацю як довгострокову перспективу на майбутнє.
Such veteran hubs are important
Відкривати такі ветеранські хаби дуже важливо, тому що без ветеранів неможливо відбудування України. Ми, як маленьке німецьке місто, не можемо зробити багато для перемоги, але можемо зробити свій внесок ось в таку допомогу, соціалізацію ветеранів для того, щоб вони могли в подальшому впливати на подальшу долю України.
It's the beginning of a long-term collaboration.
Денис – ветеран війни. На початку повномасштабного вторгнення захищав північні області України у рядах тероборони. Добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Після цього захищав країну в Донецькій та Запорізькій областях. Отримав поранення, після якого чоловікові ампутували ногу.
Я столкнувся з тим, що в мене були думки, що робити далі і як буде продовжуватись життя. Ну і на моєму шляху з'явились люди, які мене там змотивували, я знайшов якийсь сенс і Цей досвід я хочу перенести і на хаб, щоб хлопці між собою взаємодіяли, спілкувались про якісь проекти, щоб вони могли отримати якусь спеціальність, щоб вони отримували роботу, яка буде їм подобатись, якою вони хочуть займатися, яка буде допомагати їм самореалізовуватись. Також буде психологічна підтримка, юридична підтримка. Тобто вся робота хабу буде построєна на взаємодії ветеранів між собою в першу чергу.
В майбутньому українські благодійники у співпраці з Дніпропетровською обласною військовою адміністрацією та закордонними партнерами планують створити ще 5-6 ветеранських просторів. Ці хаби допоможуть українським захисникам повернутися до цивільного життя, соціалізуватися та адаптуватися до мирного життя. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.